Вже був голод, о, в 47-му я застала. Помню, помню дуже в 47-му. А 33-й я ж була, ще й не була, я 35-го року народження. А 47-й і ракушки ловили, і суса їли, і листя з вишень їли, і виживали як могли. Знаю, батько достав із горіща шкуру телячу, пошмалив, о, тоді порубав та варив бульйон. А я й ходила ракушки весною ловити чи збирати до річки. Надіваю куфайку, от, а ноги ж голі. А тоді між великий палець і рядом отако беру ракушку і ловлю. Наловлю пів відра ракушок тих, чи більше приносю. От, простелили ряднинку, висипали ракушки, а воно сонце, а вони аж пищать, лускають, лускають. А я їх тереблю, а мама жаре на плиті. Олії не було ж тоді нічого, та на плиті. Ото покладе ті ракушки лущені, і ми їмо їх, ні хліба, нічого. А батько тоді в голодовку робив, ще МТС був, то получав, скільки получав там, що грошей, що за місяць міг купити тільки пуд ячменю. Це 16 кілограм, навірно, да? Пуд ячменю получе. І була така ступа дерев'яна кругла, така висока. І там товкач. І тоді той ячмень кладемо в ступу, товкачем товчем, луска сходить, примочуємо. І була така крутялка, отако, що мелем на крупу. То змеле мама там трохи, звари латуру, називали латура. Ну, водичка і крупа та. А ми ж так їсти хочемо із братом. А кажу, мамо, ми ж їсти, а вона, я не можу ділити, прийде папка і ми будемо тоді, хто скільки з'їсть.
Успіє.
Щоб усі ото така миска железна, здорова, дерев'яні ложки, то мама насипе, ми кругом миски сідаємо, і хто скільки вловив ту ложку, наїлися, і ото така в нас була їжа. О, а в школу ходили теж ж голодні. Ну, у нас у школі варили їсти.
Тоже така там була піч, і тоді на перерві, перерва була, і то кормили раз у день, кормили у школі.
Що давали їсти в школі?
А теж ж таку латуру.
Галушки називаються.
Оце там яке там якусь закрутять. Казали, затірка там, ну щось отако десь.
Ну, тісто за місяць, то порвуть кусочок.
І оце або галушечки, або так закалапєшають. Ну, ото хоч у школі та ми вижили і не було смертностей.
А ви були свідками, коли люди вмирали під час Голодомору? Знали про таке?
Знали, знали. Ну,
Хто вмирав? Прізвище пам'ятаєте?
не, позабувала. Позабувала такі, геть.
А про голод 33-го знали?
Ні, я ж, ну, знала, казали, що голод 33-й був ще дужчий, як голод 47-й. А ми їли було, вибіжимо на двір та одне поперед одного сусай ловим, шукаєм, от, або листя з вишень, або десь свіріпина свіженька, та ото подлушпаєш. Та так ми і повиживали. І оце ракушки оці, от. А тоді вже пізніше почали сусли виливати. О, у колгосп, вже ми були більші.
А зараз і суслів нема. Вже покинули і сусли.
А розкажіть, як ви їх виливали?
От,
Воду.
Як ви їх виливали?
Воду.
а там дірки на полі, та такі ж дірки є, де живуть сусли. А в відрі бочка привезе води, і ми ото з бочки набираємо води, заливаємо ту дірку, а сусли вилітають.
Поки він вилізе.
А що таке сусли?
Вилітають і звідти, а ми стоїмо і хапаємо, і ловимо. І тоді їх убиваємо, возимо додому, і дома їх обробляємо, то пошмалимо, а тоді варимо і їмо.
Та то був делікатес.
То може ті сусли нас і спасли в голодовку 47-го.
А чому був голод у 47-му?
Що?
Що був голод 47-му?
А Бог, ми ж тоді були ще малі, а тепер влада так зробила. Неправильно командували. Десь був голод, а десь не було голоду.
А як Сталін помер, то у вас був сум, був траур, чи ви були раділи?
Великий траур у нас у коридорі, я вже ходила в школу, ми всі так плакали, ми думали, що це вже хто зна що буде. От, траур був великий. От. Але Не було ніякого, наче вже тоді кращало життя, що год, що два, лучше й лучше. І я знаю, вже в мене діти маленькі були. Було дам йому, їм, як дам по рублю, по два, 20 копійок, 100 грам конфет, то вони й наїдяться. Вже нам було наче гарно, вже ж ми пораділи з голоду, вже отклигали.
А